Сьогодні ми поговоримо про пару, яка виглядає так, ніби її зібрали в майстерні майбутнього, а потім відправили в наш час. Це Adidas Adistar XLG – справжній срібний танк серед кросівок. Перше, що кидається в очі, це металевий срібний верх. Він реально блищить і відразу додає парі космічного вайбу. Чорні вставки створюють контраст і додають агресивності, а Crystal White врівноважує і підсвічує силует. Верх зроблений із сітки для вентиляції з накладками з синтетики й металізованих елементів. Тобто отримуємо і дихаючу конструкцію, і довговічність. Текстури виглядають багатошаровими і технічно. Adistar XLG славиться своєю масивною підошвою. Вона виглядає величезною, але всередині м'яка амортизація, яка дарує комфорт навіть при довгих прогулянках. Рельєфний протектор створює надійну стабільність, ніби ти йдеш не по асфальту, а по рейках. Ця пара ідеально лягає у тренд chunky sneakers. Вони виглядають ефектно із джинсами, із карго і навіть зі спортивним костюмом. Срібний металік додає їм футуристичного вайбу, який точно виділить тебе з натовпу. Adistar XLG – це пара для тих, хто любить масивні кросівки з характером. Вони поєднують ретро-біг, вайб із майбутнім стилем. Якщо тобі потрібні кроси, які виглядають потужно і коштують кожного погляду, це вони. Знайти їх можна в Monoad. Там завжди є найцікавіші релізи від класики до справжніх срібних монстрів.